Вітаємо вас на каналі Українська аудіотека. Ми підготували для вас дуже багато цікавих історій та мудрих притч, які допоможуть вам у житті. Тож саме зараз поставте лайк, підпишіться на наш канал, і тоді усі ваші бажання здійсняться. Це я вам, як ворожка, обіцяю. Потім не забудьте написати про це у коментарях. Отже, слухайте. Все пізнається у порівнянні. Притча. Один султан, який славився своєю справедливістю, мав візира. Цей візир завжди ходив з усмішкою на обличчі. На жаль, іноді у людей цей факт викликає заздрість. І от по палацу поповзли чутки, що щось нібито тут не так. Доповіли султану, що, мовляв, візир шпигунить на користь іншої держави. Щовечора він замикається у дальній кімнаті і сидить там, а чим займається, невідомо. Мабуть, не дарма це. І ось якось султан зі свитою раптово нагрянув у ту кімнату. Двері відчинили, а там порожньо. Тільки на стіні висить старий потріпаний халат, весь у латках, а поруч стоять стоптані чоботи. Здивувався султан та й каже візиру: «Що ти тут робиш і навіщо тобі це старе ганчір'я?» Відповів візир: «Я приходжу сюди, щоб дивитися на халат і ці чоботи. У них я колись прийшов до тебе, о великий султане, і ти зробив мене візиром. Я згадую, звідки я вийшов, і порівнюю з тим, що я маю зараз. І я посміхаюся, я тішуся, і життя здається мені прекрасним».